Я пізнаю світ, урок 296, тиждень 33. Тема «Розвиток людини протягом життя. Риси характеру». Пригадайте пісню «Мій організм» та заспівайте її.
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Відкрийте сторінку 29 у підручнику. Розгляньте малюнок. Розкажіть, чим відрізняються зображені на ньому люди? А які зміни відбуваються в організмі людини протягом життя? Людина росте і розвивається, як і кожен організм. Наш розвиток – це процес змін, що відбувається з людиною. Відповідно до них життя людини поділяють на вікові періоди, кожному з яких властиві свої особливості будови тіла, поведінки, види діяльності тощо. І саме зараз розгляньте на сторінках 29-30 таблицю з віковою періодизацією людини. Вік немовляти до 1 року. Поява перших зубів, ходіння, вимовляння перших слів, гра.
Друга вікова періодизація – дитинство від 1 року до 10 років. Відбувається розвиток мовлення і мислення, дослідження навколишнього світу та гра, а також початок навчання в школі. Наступний віковий період – це підлітковий вік від 11 до 14 років. Відбувається ріст і розвиток тіла, формування характеру, навчання в школі, розвиток мислення і навичок спілкування. Наступний віковий період – юнацький вік. Триває від 15 років, починається з 15 років і закінчується 20 роками. Відбувається поступове завершення росту тіла, вибір професії, здобування освіти, підготовка до дорослого життя. Наступний віковий період має назву зрілий вік. Починається у 21 рік і закінчується у 60 років, триває до 60 років. Тут відбувається здобування фахової освіти, створення родини, народження дітей, а також праця за обраною професією. І наступний віковий період має назву похилий вік. Починається від 61 року. Відбувається старіння організму, виховування внуків та правнуків. Як ви думаєте, чому дитину віком до 1 року називають немовлям? А у якому віковому періоді ви зараз перебуваєте? Дуже добре. На сторінці 30 прочитайте інформаційну довідку та виділіть основне. Кожній людині притаманні певні особливості. Про одну людину кажуть, що вона працьовита, чесна і зарозуміла, а про іншу – лінива, неорганізована та щира. Такі особливості називають рисами характеру. Характер – це властивості людини, що постійно виявляються в її поведінці, у ставленні до світу й людей. Про людину, з якою легко та приємно спілкуватися, кажуть, що вона має гарний, легкий характер. Коли людина поводиться нечемно, а іншим з нею важко, кажуть, що вона має поганий, важкий характер. Скажіть мені, будь ласка, що таке риси характеру?
А що таке характер? Про яку людину кажуть, що вона має легкий характер? А про яку людину кажуть, що вона має важкий характер? Дуже добре. На сторіночці 30 у п'ятому завданні прочитайте словосполучення та підкресліть прикметники, які ужиті в переносному значенні. Легкий характер – легкий вантаж. Важкий характер – важка шафа. Так, прикметники легкий у словосполученні легкий характер та важкий у словосполученні важкий характер вжиті в переносному значенні. Підкресліть їх. Дуже добре. Прочитайте назви рис характеру людини та розкажіть, як вони виявляються в поведінці. Акуратність, ввічливість, доброта, наполегливість, життєрадісність, працьовитість, чесність, цілеспрямованість, чуйність, щирість, доброзичливість, самостійність, байдужість, упертість, жадібність, безвідповідальність, нерішучість, боягузтво, невпевненість, непосидючість, грубість, образливість, зарозумілість, нечесність.
На вашу думку, чому зазначені риси характеру записано у двох стовпчиках? А які з них можуть мати як позитивні, так і негативні наслідки? Дуже добре. Оберіть відповіді на запитання, які риси характеру має успішна людина? Цілеспрямованість, наполегливість, боягузтво, самостійність. Так, успішна людина має такі риси характеру: цілеспрямованість, наполегливість та самостійність. А які риси характеру має доброзичлива людина? Доброта, грубість, чуйність, зарозумілість. Так, доброзичлива людина має такі риси характеру, як доброта та чуйність. А які риси характеру допомагають добре вчитися? Неуважність, зосередженість, цілеспрямованість, відповідальність. Так, допомагає добре вчитися такі риси характеру, як зосередженість, цілеспрямованість та відповідальність. А яка поведінка властива самостійній людині? Піклується про себе, самостійно ухвалює рішення, чекає допомоги від інших, має власну думку. Молодці, самостійна людина піклується про себе, самостійно ухвалює рішення та має власну думку. Дуже добре. Відкрийте сторінку 42 у підручнику. Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Перевірте, у першому ребусі зашифроване слово «характер». У другому ребусі зашифроване слово «акуратність». У третьому ребусі зашифроване слово «наполегливість». І у четвертому ребусі зашифроване слово «чесність». Чи такі у вас вийшли відповіді? Чудово! Поверніться на 32-гу сторіночку та розв'яжіть задачу. Миколка витратив на виконання домашнього завдання 60 хвилин. З них 1/10 часу він шукав зошит з математики, 1/10 бавився з кошеням, а 2/10 спостерігав у вікно за Наталкою, яка каталася на новому самокаті. Скільки хвилин Миколка виконував завдання? Отже, яким чином можна розв'язати цю задачу?
Так, оскільки відомо, що він витратив на виконання домашнього завдання 60 хвилин, і з цих 60 хвилин 1/10 часу він шукав зошит з математики. Ми можемо дізнатися, скільки часу він шукав зошит з математики. Молодці, ми беремо 60, ділимо на 10 і множимо на 1 і отримаємо 6 хвилин. Отже, 6 хвилин він шукав зошит з математики. І ми бачимо, ще 1/10 бавився з кошеням. Тобто іще 6 хвилин він бавився із кошеням. Далі ми дивимося, 2 десятих спостерігав у вікно за Наталкою. Так, ми знаходимо 2 десятих від 60. Знову ми беремо 60, ділимо на 10 і множимо на 2. Так, і це буде 12 хвилин. Отже, запишемо таке. Перша дія 60 поділити на 10 помножити на 1 дорівнює 6 хвилин. Пригадуйте, 1 десята він шукав зошит з математики – це 6 хвилин. І ще 1 десяту він бавився з кошеням – це ще 6 хвилин. Тобто 6 хвилин він шукав зошит з математики і 6 хвилин бавився з кошеням. Далі ми знайшли, скільки ж хвилин він спостерігав у вікно за Наталкою, яка каталася на новому самокаті. Так, він спостерігав 12 хвилин за нею. Отже, друга дія 60 поділити на 10 помножити на 2, так, дорівнює 12 хвилин. Спостерігав у вікно. Отже, із цих 60 хвилин 6 хвилин він шукав зошит з математики, ще 6 хвилин він бавився з кошеням і ще 12 хвилин він спостерігав у вікно. Чи можемо ми дізнатися, скільки хвилин Миколка виконував завдання? Правильно, від 60 нам потрібно відняти 6 хвилин, які він шукав зошит, 6 хвилин, які він бавився з кошеням, і ще 12 хвилин, які він спостерігав у вікно. І скільки це вийде? Так, це вийде 36 хвилин. Отже, скільки хвилин Миколка виконував завдання? Так, 36 хвилин Миколка виконував завдання. Поміркуйте, які риси характеру має виховувати в собі Миколка, щоб краще організовувати свій час. Чудово! Розгляньте малюнок на сторінці 32. Виконайте вправу «Оживи малюнок». Уявіть, що всі діти на малюнку мають легкий характер і доброзичливо ставляться одне до одного. Усно складіть діалог, який між ними відбувається.
Молодці! Хороша робота!